Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Молитовні листівки. Ефесян 6:18. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом. Під час конференції, на якій я була одним із викладачів, Темі подарувала мені листівку з власноруч написаною молитвою. Вона пояснила, що прочитала біографії всіх викладачів конференції, написала особливі молитви на кожній з листівок, помолилась і подарувала їх нам. Я була вражена подробицями її особистого послання до мене і подякувала Богу за підбадьорення від Темі. Я помолилась за неї також. Коли я відчула біль та втому під час конференції, я дістала листівку і, перечитавши послання Темі, усвідомила, що Бог відновив мій дух. Апостол Павло визнавав життєствердний вплив молитви за інших. Він закликав віруючих підготуватись до битви проти піднебесних духів злоби. Він заохочував до постійних і конкретних молитов, наголошуючи на важливості заступницької молитви. Павло просив, аби за нього також відважно молились. Щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах. Якщо ми молимось один за одного, Святий Дух утішає нас і зміцнює нашу завзятість. Він підтверджує, що ми потребуємо Його і один одного. Він запевняє, що чує кожну молитву, мовчазну, промовлену або написану на молитовній листівці, і відповідає згідно зі своєю досконалою волею. Як Бог допоміг вам через заступницькі молитви інших? Кого ви можете сьогодні підбадьорити, подарувавши молитовну листівку? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допомагай мені приходити до Тебе зі впевненими молитвами за себе та інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.